Підсумовуємо інформаційний тиждень в програмі в ефірі програма «Очі». Вітаю! 1 вересня Національний банк запустив сайт з фінансової грамотності. Укрзалізниця запровадила онлайн-замовлення спецвагонів для людей з інвалідністю. Володимир Зеленський презентував освітній застосунок для школярів «Мрія», який допоможе діткам в і за межами України навчатись ефективніше. Поза зерновим коридором з українського порту вийшли ще два судна, а рашисти продовжують обстрілювати наші міста. Про новини дня далі. Сьогодні, 1 вересня, День знань. І так в укриттях його відзначають дітки у Кривому Розі. А рашисти тим часом вбивають українців у Херсоні. Сьогодні воєнні злочинці поцілили по приватному будинку. Загинув 34-річний чоловік. Також рашисти обстріляли з артилерії Сумщину. 4 людини поранили. Хороші новини. Додому нарешті повернулись 11 маленьких українців. Це діти, яких російські злочинці незаконно утримували на окупованих територіях Херсонщини. Тим часом на фронті спецпризначенці без жодного пострілу взяли в полон 19 окупантів.
Далі пройшла наша піхота, закріпилася, і кацапи приходили до них, поки не поняли, що їхні люди йдуть, а не вертаються. І так тоді вийшло, що піхота набрала 17 чоловік пленних без єдиного вистрілу.
На цьому відео летить український безпілотник. Попри безперервний вогонь, переслідування двох ворожих гелікоптерів і літака, наш безпілотник вийшов неушкодженим з поля бою та успішно повернувся на базу. У мережі з'явилось відео ураження військового літака Іл-76 на Псковському аеродромі. У Києві сплели рекордну маскувальну сітку площею майже 3000 квадратних метрів. Невдовзі сітку розділять по частинах і передадуть бригадам ЗСУ на передову. Якби не росіяни, то у цьому б класі навчались дітки. З початку війни окупанти пошкодили 3750 навчальних закладів, з яких 361 зруйновано повністю. А Укрпошта на гроші від продажу марки «Руський корабль» облаштувала шкільне укриття і відкрила комп'ютерний клас. Відтепер понад 800 учнів зможуть комфортніше і безпечніше навчатись. В школах Львова 1 вересня вчителі провели уроки незламності для учнів і розповідали, як правильно поводити себе з пораненими військовими. На одному з уроків побував захисник Михайло Бакалюк, який втратив кінцівку. Герой разом з дітками створював плакат, відповідав на їхні запитання, розповідав про себе та багато обіймався з школярами.
Я продемонстрував діткам, що я повноцінна людина, хоча поки що і на одній ножці. Ми домовилися, що я Прийду до них на фізкультуру, і ми разом з ними позаймаємось. Вони не соромились, підходили до мене, обіймали, спілкувались. Було легко і до сліз вразливо.
А з передової українські захисники зворушливо привітали школярів з 1 вересня.
Я тобі обіцяю, буде цікаво.
Плекай українську культуру.
Вивчай історію.
Математику.
Українську та іноземні мови.
Відкрийся назустріч знанням.
Те, що ти дізнаєшся сьогодні, обов'язково допоможе тобі уже завтра.
І не лише тобі.
Мені
і мені.
Нам. Знання та культура
– це те, що відрізняє нас від ворога.
У мене до тебе прохання.
Навчайся.
Я незабаром приїду.
І ти розкажеш мені все, що вивчив.
Усе, що я пропустив.
Я розраховую на тебе.
Присягнули перед Богом на вірність батьківщині. Сьогодні до Львівського ліцею імені Героїв Крут зарахували понад 200 нових вихованців. Цього року у ліцеї був найбільший з 2014-го конкурс під час вступу.
Сьогодні вперше військовий однострій одягли 225 юнаків з 22 областей України. Це учні 8-11 класів.
Це не просто є загальноосвітній заклад, як є загальноосвітній заклад, вся структура навчального процесу, весь ритм життя спрямований на те, щоб підготувати юнаків до захисту своєї країни, щоб вони були сформовані як особистості.
Погони та шеврони новим крутянцям вручили старші ліцеїсти.
Після того, як я закінчив військовий ліцей, я хочу піти в Національну академію сухопутних військ і тоді вже стати офіцером десантно-штурмових військ. Денис Прокопенко, герой України, став моїм натхненням для того, щоб я пішов в військовий ліцей.
Кожен четвертий учень обрав ліцей, аби в майбутньому продовжити справу батьків, які служать у Збройних силах України. Хоч не усіх дітей найрідніші хотіли відпускати на навчання.
Відпускати було дуже тяжко. Я хотіла, щоб він продовжував ще навчання в школі, десь ближче біля маминого крила. Але це був свідомий його вибір. Я пробувала переконувати, а тоді згодилася.
Мені подобається ця тема, подобається бути мужнім, сильним.
Цього року у ліцеї освіту здобуватимуть 450 крутянців.
Наш обласний заклад сьогодні дає якісну освіту, дух, підготовку для цих хлопців, які в подальшому будуть захищати нашу незалежну українську суверенну державу. Сьогодні працюємо над тим, щоб тут відкрити дуже класний тир для того, щоб хлопці могли тренуватися.
Із нововведень наступного року ліцей хоче відкрити свої двері і для дівчат. Вікторія Палайда, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Семенівська громада, що на Пустомитівщині, чекала цього дня 10 років. Сьогодні 250 школярів розпочали навчальний рік у новому корпусі. Раніше дітлахам доводилось навчатись у двох старих будівлях, а першачки тулились у приміщенні садочка.
Перший корпус школи збудували ще 1906 року. Тут навчались учні з 2 по 4 клас. Іншу будівлю мешканці Семенівки звели у 70-х самотужки. У ній вже помітні тріщини на стінах через ненадійний фундамент та аварійне дерев'яне перекриття. На два корпуси їдальня була лише одна, тому пообідати старшокласники ходили до будівлі через дорогу. Тепер усі навчатимуться у безпечному та комфортному ліцеї.
Будівництво нашого Семенівського ліцею тривало близько 10 років. Ще в 2013 році ми розробили педагогічне завдання для того, щоб збудувати нову школу, бо діти навчалися в дуже важких умовах.
У новій триповерховій будівлі облаштували 11 класів, комп'ютерний кабінет, бібліотеку, їдальню та спортзал. Освітній заклад пристосований для людей з інвалідністю. Тут немає порогів, натомість збудований спеціальний санвузол та ресурсна кімната. Ліцеїстам нове приміщення сподобалось.
Мій кабінет історії, він мені дуже сподобався. Велике приміщення, багато світла, нові меблі.
Найбільше мені сподобався спортзал, школа все гарно дуже.
Наше бажання здійснилося. Насправді та школа дуже велика, там настільки гарні малюнки.
Загалом тут навчатиметься 250 учнів з трьох сіл. Також у ліцеї здобуватимуть знання внутрішньо переміщені діти.
За нашими дітьми майбутнє. І ми маємо зробити все від нас належне, щоб діти відчували турботу про себе, а вчителі розуміли, що ми створюємо умови для того, щоб вони могли дарувати любов, знання і любов до батьківщини і прищеплювати це новому поколінню українців.
Будівництво ліцею з нуля обійшлося у понад 83 мільйони гривень, 18 з них з обласного бюджету.
У Пустомитівській громаді сьогодні відкрили одразу два ліцеї. Ще один тепер вже не довгобуд, розташований у селі Кротошин. Там навчатимуться 220 учнів. Прожити на пенсію з інвалідності, ходити у кіно або театр. Чи реально це? Перевірить львівський громадський діяч, який не один рік вже працює з людьми з інвалідністю. Адже недостатньо встановити пандус у кафе. Якщо немає коштів піти до закладу, він досі буде для тебе недоступним. Соціальний експеримент стартував сьогодні.
Ігор втратив ногу у 24. З того часу на його карту щомісяця надходить 2760 гривень. Чоловік працює, тож пенсія не основні його кошти. Але цього місяця державна виплата – єдине джерело доходу чоловіка. Оскільки сума невелика, частину побутових витрат йому компенсують друзі.
Мій брат закриває питання комунальних послуг і оплати проїзду, тобто бензин на моє авто.
А решта піде на харчування. І я буду пробувати, тобто не сидіти вдома, я буду пробувати ходити в ті ж музеї. Ми будемо шукати якісь безкоштовні локації.
Адже ціль – не прожити цей місяць, не витрачаючи коштів узагалі, а зрозуміти, на скільки днів вистачить державної пенсії.
Ми маємо зрозуміти, від чого ці люди мають відмовитися. Тобто я вже казав, стрижка – це вже мінус. Новий одяг – забудьте.
Експеримент не репрезентативний, але чоловік і не задумував його таким. Його мета інша. Адже Ігор не лише людина з інвалідністю, але й представник влади, який працює з такими людьми.
Я хочу зрозуміти, в чому є найбільші обмеження, чого цим людям бракує. І, можливо, подумати, як там представник органу місцевого самоврядування, а як людина, яка займається цим питанням впродовж 10 років, зрозуміти, чим ми ще можемо допомогти.
Перші підсумки Ігор Дякович оголосить вже через тиждень. Стежити за його челенджем можна на його Фейсбук-сторінці. Перше на першому вперше. Ведучі Радіо Перше сьогодні змінили звичну студію на подвір'я школи. Провели виїзний ефір, аби особисто привітати учнів та вчителів із початком навчального року, а також відкрили новий радіосезон.
В гарному сенсі розвішуйте вуха, дорогі наші, і слухайте Радіо Перше.
Слухайте, адже сьогодні ведучі на відстані витягнутої руки до своїх слухачів, а саме учнів та гостей свята знань у школі номер 49.
В шоці. <laughs> Гарно. Супер. Все, що супер, то і супер.
Те, що ми на першому дзвонику моєї сестри журналісти, це, звісно, мене вразило. Ну, в школу мені не дуже хочеться, бо я в сьомий клас йду.
Прикольно та досить, що приїхало радіо, нас ще покажуть, напевно, по телевізору.
Спілкувалися із першокласницею Веронікою, розповіла нам свій вірш у прямому ефірі Радіо Перше. Буду розповідати його на лінійці з вчителями, з директоркою будемо спілкуватися. Тобто Радіо Перше стає справді ближчими до кожного та кожної.
Окрім радіоефіру, Зіновій Карач також потішив учасників заходу виконанням патріотичної пісні.
Буквально одну, але дуже патріотично гарно сьогодні заспіваємо. Знову ж таки, з метою наблизитися до людей, наблизити людей до нас і дати зрозуміти, що ми не просто якась там студія, яка сидить далеко, говорить з уявними людьми, а що ми живі. Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
У річках Львівщини тепер, як і століття тому, водитиметься форель. Вперше за історію незалежності в нашій області зарибнили 5 водойм струмковою фореллю. Це понад 30 тисяч рибин. Втілили це працівники Державного агентства меліорації та рибного господарства у Львівській області в межах державного проєкту. Як це було, бачила наша знімальна група.
О 4:00 ранку на Львівщину прямує бус форелевого заводу «Лопушно», Чернівецька область. У спеціальних бочках понад 30 тисяч рибин. Вода, де живе форель, має бути насичена киснем, тому в автівці є все необхідне обладнання контролю.
Є кисневі колби, редуктор кисневі, балони кисневі. І все розпилимо, там вже є прибор, який заміряємо, оксиметр, який заміряємо кисень, рівень кисню в воді.
Аби рибину донести здоровою, робота розписана посекундно.
Так, 6700. Все, давай, давай.
6 700, все.
Чому процес такий швидкий?
Поки донесемо, поки то кисень вона спожила, як ми воздух видихаємо, так само рибка спожила той кисень. І для неї це вже нехорошо. Ми зробили все, що могли, щоб її довести здоровеньку і запустити в річку.
До слова, форель струмкову за жодних обставин не можна брати у руки, аби не обпекти температурою людського тіла рибину. А тим часом у порядку денному команди ще 4 локації. Загалом це річки Орявчик, Бутивля, Бережниця, Завадка, Стрий. Чим більше водойма, тим більше риби заселяють. Мчимо далі.
Сподіваємось, що риба здорова виросте, збагатить наш край природними ресурсами, як нам діди залишили, щоб так наші діти могли побачити так само живу форель в наших річках.
Після зарибнення інспектори складають спеціальний протокол.
В ньому повинні бути відображені всі дії, які проводить комісія, щоб нікого не виникали ніякі сумніви.
На Львівщині сотні водойм, але форель заселяють тільки у річки, які перевірили науковці Академії наук і визначили їх безпечними і сприятливими для життя цієї риби.
Вони беруть температурні показники, заміри води, роблять контрольні лови риби. І на підставі тих всіх показників вони по формулах визначають кількість і якісний показник складу вселення водних біоресурсів.
Рибка виросте за 3+ роки і тоді відкладатиме ікру. Одна самка може спродукувати 1500 ікринок, якщо народиться з них 5% риб – це чудовий показник. Але чому саме форель на Львівщині?
Це є аборигенний вид, і ми її повертаємо в її історичне природне середовище. Завтра, післязавтра хлопці поїдуть в рейди, ми будемо берегти, щоб не їздили, не трилювали потоками ліс, щоб не переїздили машини і не нищили томаточне поголів'я. Якщо взяти це все докупи, то це буде хороший початок на відновлення тих природних ресурсів, які були до давних часів.
Це перша в області процедура зарибнення форелі у наші ріки, і сподіваємось, вона стане щорічною. Юлія Маленко, Олег Гасюк, програма «Очі». Літо проводжали з піснями та запальними бансами. Пластуни, як і щорічно, в останній день серпня зібрались навколо ватри. Цього разу захід був особливим, присвячений історії України.
Протягом літа львівські пластуни провели більш ніж 50 таборів, окрім всеукраїнських. Їхнім традиційним підсумком стала ватра біля озера, якою, видається, зацікавились навіть тутешні качечки. Ватра для українських скаутів – це місце зустрічі, пісні та танцю.
Ватра – це от момент, коли ти після повного дня, коли ти весь день носив дрова якраз на цю ватру, готував на кухні щось таке, можливість відпочити.
Мені цікаво відвідувати такі події, тому що тут мої друзі. А історичні пісні загалом цікаві, тому що вони гарні, справді.
Це є такі дуже атмосферні посиденьки з друзями біля вогнища. Ми тут всі зібралися для того, щоб згадати, як добре було літом на пластових таборах.
Ми вирішили приурочити цю ватру, таку заключальну, до того, аби згадати наших захисників, згадати історію нашої країни, як наш народ боровся за незалежність, за те, щоб ми, в принципі, зараз могли знаходитися тут.
Згадували історичні події завдяки вікторині, а на завершення залишили посиденьки біля вогню, а також банц – королівський танець.
Львівська галичанка знову гратиме в гандбольному чемпіонаті Польщі. Дев'ятиразові чемпіонки України посіли шосту сходинку серед 10 польських клубів за підсумками минулого року сезону. На новий ігровий рік галичанка змінить домашню адресу, гратиме втричі ближче до Львова замість залу у Марках біля Варшави, у Ланцюті поруч із Жешувом. Про підготовку клубу до нового сезону і оновлення складу розповість Алла Васьковська.
Передсезонні тренування в галичанки зараз не лише ігрові. Двічі на тиждень займаються і в тренажерному залі.
Стаємо друг до друга і хрест-нахрест передаємо. Перше, жим з гантелями 3 по 12.
Готуватись до нового сезону команда розпочала ще в липні у Тячеві. Там займались суто фізичною підготовкою. Далі був міжнародний турнір у Словаччині і перша офіційна гра сезону – матч за суперкубок з ужгородськими «Карпатами».
Різні емоції, і суперкубок, і турнір. На турнірі більш така була спокійна обстановка. У нас були певні моменти, які ми відпрацьовували. На суперкубку ми вже їхали з мотивацією, що нам потрібна тільки перемога.
34-27 галичанка перемогла Карпати і здобула свій шостий суперкубок. П'ятьма семиметровими голами в цій грі відзначилась одна з восьми нових гравчинь команди – Карина Здріла.
Я не очікувала, що так багато буде, але
Тренер довірив. Я не дуже хотіла сюди потрапити, тому що це найкраща команда в Україні.
У Галичанку Карина перейшла з бронзового призера Суперліги Львівської політехніки. Серед новоприбулих у клубі і досвідчені Світлана Гавриш з Миколаївського Реалу та Мілана Шукаль з Ужгородських Карпат.
Я дуже давно слідкую за Галичанкою, і з малих років я планувала десь там якось попасти в цю команду, але не завжди був момент. Хочеться допомогти команді, не знаю, чи вийде, але хочеться трошки прогресувати. Для мене це, знаєте, як новий рівень. Польська ліга все ж таки.
В основний склад галичанки повертається капітанка команди Тетяна Поляк. Через травму вона пропустила минулий сезон.
Я дуже сумувала за цими емоціями, за дівчатами, ну, я з ними була, але суто в такому колективному, в ігровому плані, так, звичайно, сумувала.
Клуб покинули воротарка Вікторія Салтанюк, центральна захисниця Анастасія Мелекесцева і ліва напівсередня Влада Слободян. Підготовку і матчі вже з новим складом аналізує головний тренер клубу Віталій Андронов.
Поки що все дуже сире, все треба ставити гру, треба багато питань нової гравчині, які ще не знають наших вимог. Очікувати якісь там гучних перемог, я думаю, що зарано для цього складу. Команда молода і буде прогресувати. Для чемпіонату України цього складу там вистачило. Для Польщі дуже буде нам складно.
Вже 12 вересня галичанка зіграє на виїзді перший матч нового сезону польської ліги проти багаторазового переможця чемпіонату Польщі МКС Люблін. Також львівський клуб буде виступати в українській суперлізі. Алла Васьковська, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Попереду вихідні, тож спробуйте насолодитись осінніми теплими днями. Ми з вами зустрінемося у понеділок. До зустрічі!